Коли жадна мамка, сирочок не дає, а тільки коробочку облізать. Сиротинець ти мій. Тобі смачно? Що ти, термін придатності роздивляєшся, чи що? Так глянув. Журавель і лисичка і журавель. Можна читати книжку. Але ж добре. Але ж яке добре. Персикове. Ну, трошечки побалувала. Тобі просто таке не треба. Це я вже тебе балую. Я вже трошки дозволяю зайвого. Ай, смачно. Боже, там же ж нічого не лишилось. Що ти там лиськаєш? Воно ж голе. Випросив, випросив сиротинець.